Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні я буду робити розпаковку нової картини з AliExpress, це алмазна вишивка, і також, звичайно, відразу розпочну роботу з цією картиною. Дуже її чекала, вона така на літню тематику, отож хочу літом її розпочати, поки в нас ще трохи літа залишилось. Вона, звичайно, так як вона не маленька, то вона перейде, викладка цієї картини перейде ще на осінь. А тут упаковка трошки так порізана, тому що мій чоловік, коли забирав на пошті, захотів перевірити, чи це картина чи ні, і ось так надрізав її. Ну нічого. Ну, ви тут вже бачите, яка це картина. Так, все дістала, упаковку в сторону, трішки погнуте полотно. Зразу показую. Це ось така морська картина з дельфінами. Знаєте, коли я її викладу, оформлю в раму, це буде свого роду такий акваріум вдома на стіні. Ну, я так бачу цю картину. Таке морське дно, така краса. Ну, я кажу це образно говоря, акваріум, тому що тут вода, рибки, да, але це ж таке прекрасне морське дно з дельфінами, з маленькими рибками і з різними підводними рослинами. Ось так прийшли запаковані стрази, дуже багато яскравих, красивих кольорів. Бачу, тут є навіть голограмні стрази. Так, голограмні у нас йдуть червоні, сині, блакитні, а ні, червоні, такі сіро-блакитні і білі, а, і оранжеві. Чотири кольори голограмних страз. Скажу чесно, я голограмні стрази люблю на картині, але викладати їх не люблю, тому що наліт від цих голограмних страз чіпляється дуже до рожевої маси, і треба її часто через це міняти. Ну, але що ж ти зробиш? Зате буде гарний результат. Так як картина не маленька, то я взяла її в круглих стразах для того, щоб легше було мені викладати. Дуже красиві стрази. Подобається те, що вони відразу запаковані в зіп-пакети, це дуже добре. Розмір картини п'ятдесят на сімдесят. Багато чого відблискує, світло, бачите, лампи, тому що вже пізній вечір, я повключала з усіх сторін підсвітки собі і трішечки блікує.
Далі дивимось ось такий набір інструментів. Стандартний маленький лоточок, але я буду, як завжди, використовувати свій великий лоток. Ось цей стилус від попередньої картини, яку я з лимонами викладала. Тут в мене є також маси для стилуса, а цей набір інструментів піде в запаси. Так, зараз відкрию саме полотно, бо дуже ж хочеться побачити, що ж там на тому полотні, які значки і взагалі, що там цікавого. Полотно покрите просто плівкою. Значки, знаєте, ну так, рябить дуже. Наприклад, на лимонах на попередньому наборі було для очей набагато зручніше. А тут прям дуже все рябить, тим більше внизу картини в рослинках. А що ж це в мене за виробник? Я не пам'ятаю, в кого це я замовляла. На поролон намотане було полотно, поролон цей забираю. Ну, з однієї сторони, добре, що плівка, тому що ми можемо роздивитися вже саме полотно і не потрібно нічого тут знімати. Так, зараз я розрівняю полотно, візьму телефон в руки і подивимось на нього зверху. Повернула ліву лампу, тому що дуже засвічує. Подивіться на цю красу. Якісь дельфіни, вони як справжні. Після викладки, я думаю, буде шикарно виглядати. Дуже мені хотілося викласти картину на морську тематику, тому що саме такої, з рибками, з підводним світом, в мене ще не було такого набору. А це, знаєте, прям щось так захотілося, не знаю, ні в кого не бачила такої картини, ніде готової роботи ніде не бачила. Але коли на AliExpress роздивлялася різні набори, чомусь звернула увагу на цих дельфінів. Ну, там взагалі багато дуже варіантів з різними дельфінами, дуже багато мені чого сподобалось, але ось ці видались мені такими самими реалістичними, дуже красивими. Тут три дельфіни, ось цей прям такий крупним планом, біля нього ще один і там далі третій дельфін, і багато цих кольорових таких рибок красивих. Корали. Яка краса! Я дуже рада, що мені так швидко прийшла ця картина з Китаю. Вона до мене їхала приблизно півтора чи два тижні. Не дуже й довго, не місяць. Якби місяць, то я її отримала би десь у вересні. А так виходить, що я зараз влітку ще й розпочну її викладати. Ну, краса! Так, зараз що я хочу зробити, це розкласти на ось такий лоточок стрази, як завжди.
Вони тут так акуратно складені. Я замовляла цю картину в нового для себе виробника, якщо чесно, трішки хвилювалася, якої якості прийде полотно і стрази. Тому що в провірених виробників, в китайських, коли я замовляю, то я вже впевнена, що буде все добре. Ну, а це якийсь для мене новий виробник. Посилання на цю картину, на цей набір я залишу під відео. Значить, кольорів тут скільки, не знаю, тому що... А, знаю, п'ятдесят кольорів. Подивилась на самій картині збоку. п'ятдесят кольорів страз. Я е, такою інструкцією не користуюсь, тому що все є на полотні, всі позначки, все вказано. Так, а ну подивлюся, якщо тут підряд складені всі пакетики, то це буде чудово. Так, уявіть собі, тут складено все підряд, не треба мені нічого перебирати. Просто відділю так до десяти і акуратно один за одним розкладу пакетик, як завжди. Боже, як прекрасно, що так все акуратно, так все, знаєте, путьово зроблено. Мені це дуже подобається. Це набагато швидше все буде робитись. Ну, просто взагалі супер. Тут трішки бачу номерки вже намішані, а можливо, це вже я щось перемішала, зараз буду дивитись. Да-да, трішки не по порядку складені, ну, нічого. Да, взагалі не по порядку, це перші були, перша десятка була один за одним, номерки один, два, три, чотири, п'ять до десяти, а ці всі вже хаотично, ну нічого, зараз швиденько переберу, розкладу і зроблю слідуюче включення. Ось так все гарненько розклала на лоточок. Дуже багато різних блакитних та синіх страз, ну, зрозуміло, тому що це ж вода, море. Прекрасні стрази, надіюсь, всього вистачить. А якщо не вистачить, то в мене є запаси гарні, так що я за це не хвилююсь. Дуже приємної якості зіп-пакети, знаєте, не дішовка та, що прям розлазиться в руках, бо дуже тоненька пленка, а прям такі путьові, гарні, якісні зіп-пакети.
Я ж кажу, вперше замовила в даного виробника алмазку, все подобається. Зображення на полотні подобається. Вже видно, що буде після викладки гарно виглядати. Самі стрази теж, ну, можна сказати, ідеальні, тому що браку немає. Я подивилась так трошки на ці стрази зблизька. Браку не бачу, сміття зайвого не бачу. Все чудово та прекрасно. Тим більше круглими стразами завжди дуже приємно і швидко викладаються картини. В полотні великий плюс – це те, що по обидві сторони полотна є ось цей ключ. В попередній картині з лимонами був тільки з лівої, з правої сторони, а тут є з обох сторін. Тим більше велике полотно, викладаю цю сторону, дивлюсь сюди, викладаю цю сторону, дивлюся сюди. Дуже добре, дуже буде зручно. Краса. Трішки деякі значки, звичайно, якось трошечки, знаєте, так. А можливо, це просто мої очі не звикли, тому що для мене це нове таке нанесення, хоча всі значки, як ми бачимо, якісно продруковані, все добре видно. Просто тут багато значків нових для мене, я раніше в картинах їх не бачила. Ось, подивіться, як гарно все надруковано. Очі звикнуть і буде все добре. У воді, бачу, є ділянки, які будуть викладатися шваброчкою. До речі, мене хтось із дівчат запитував в коментарях під попередніми відео, чи я викладаю шваброчкою полотна. Звичайно, викладаю, просто коли я знімаю рілси або у відео вам показую викладку, там декілька хвилин, я викладаю, звичайно, тільки однією з цією стороною. А шваброчку на відео не показую, тому що під час зйомки мені незручно. Треба ж рівнесечко все викладати, а коли я тримаю однією рукою телефон, а іншою викладаю зразу, це не дуже зручно. Але реально в житті я дуже нею часто користуюся, тим більше, коли є ось такі ділянки, де багато одинакових значків. На фонах це частіше всього буває, да, такі великі плями одинаковими значками. Шваброчка, звичайно, виручає, тому що все робиться набагато швидше. Так, я розпочну, як завжди, викладати картину згори. Я люблю алмазку викладати згори, потім ось так потрохи підсуваю, підсуваю і просуваюсь донизу.
Буду відрізати собі потрохи цю плівку, тому що вона йде не полосками, як папір, там по п'ять, по чотири, по три полоски, а тут йде просто суцільна одна велика плівка на всю картину. Я буду потрохи її ось так або відкочувати, або відрізати ножицями і буду викладати діляночки. Розпочинаю з верхнього лівого кутка, як завжди. Так, що це я зараз буду викладати? Так, можна розпочати зі значка Х. Це який в мене пакетик? Номер точніше. Номер сорок дев'ять. Ось такий зараз значок буду викладати, сорок дев'ятий. І це, звичайно, такі гарненькі, яскраві блакитні стрази. Як я вже казала, беру лоток від попереднього набору, тому що ці лотки я дуже полюбляю. Він великий, такий зручний, плотний пластик, не гнеться, нічого. За рахунок такого носика дуже зручно висипати залишки страз в пакетик. Знаєте, я взагалі беру ось так один або два лоточки, мені вистачає на багато картин його для викладки, для роботи. А всі нові, майже всі нові набори інструментів йдуть в коробку з запасами. Як же приємно працювати з якісними інструментами, матеріалами. Я ж кажу, навіть беру в руки оці зіп-пакети, які вони якісні та плотні. Як гарно защібається ось ця застібка. Мої хвилювання були марними, <clears throat> так як я ж кажу, це новий для мене виробник, то я задоволена. Так що вже можу вам радити, не боятися і в цього виробника замовляти набори собі. Звичайно, колись ще щось в нього замовлю, щоб порівняти інші набори, наприклад, з цим, як там піде. Надіюсь, що в нього всі такі якісні набори, як цей морський. Треба стилус <clears throat> заправити і розпочинати викладку. Я лимони якось, знаєте, за тиждень швиденько виклала, тому що я нічого не вишивала, а тільки займалася одними лимонами, коли був вільний час. А тут, мабуть, я буду довго викладати цю морську картину, Тому що я планую брати в роботу бісерний набір у відшив і деякі набори ниточками хочу брати відшивати. Тож ця алмазка в мене буде викладатись довгенько. Будете ви, мабуть, в мене її бачити ще в роботі десь до жовтня, точно. Якщо не до листопада, там побачимо вже. Прям дуже плотне полотно саме. Прям дуже-дуже плотне, гарної якості. Ну, знаєте, в нових магазинах, в нових цих китайців у виробників, якби різні є ці магазини, різні виробники. Є такі, що тонесенькі, дуже полотна, такі вже ті браковані стрази, що це взагалі. Трішки так ближче зроблю. Ну, а тут я ж кажу, я всім задоволена. Прям рекламу йому таку роблю, цьому магазинові китайському. Але, як знаєте, воно якісне і гарне, то ну, не жалко взагалі похвалити. Тому що, як ви бачите, картина не маленька. І дуже приємно викладати, коли все гарне і якісне. А якби, ну, не дай Боже, прийшов якийсь там непотріб, ширпотреб, от що тоді з ним робити? Як ви бачите, викладаю шваброчкою. Звичайно, ця картина буде дуже зручно викладатися, тому що тут круглі стрази. Я ними дуже люблю викладати алмазку. Все виходить швиденько і гарненько. Трішки нижче опустила телефон, тому що мені здається, що там нічого не було видно, що я викладала. Пишіть в коментарях, які алмазки ви зараз викладаєте, а можливо, ви зараз вишиваєте ниточками якийсь гарний набір чи бісерний. Пишіть в коментарях, поспілкуємось на тему нашого улюбленого хобі. Так, я не дуже бачу там за телефоном, що я викладаю. Надіюся, попадаю рівно стразами. Викладка алмазних картин, я десь читала, що це арт-терапія. Я з цим повністю згодна. В кожного в нас в житті є якісь негативні ситуації.
Тим більше зараз, під час війни, цих ситуацій всім хватає негативних. Але й кроме війни, скажімо так, в кожного є щось своє в житті, да, як позитивне, так і негативне. І, звичайно, якісь тяжкі, важкі періоди в житті, я кажу по собі, мені допомагає пережити більш-менш моє хобі. В мене чотири роки назад було Д Т П, де на мене і на мою племінницю наїхав п'яний водій мікроавтобусом. Суди в нас ідуть ще по цей день. Це для мене такий стрес, це все. Дось пережила важку операцію, важку і довгу реабілітацію після аварії в двадцятому році. І ще ці суди тягнуться, не зрозуміло, коли вони закінчаться. І я скажу вам так, що алмазка в таких ситуаціях, як, ну, не те, що прямо алмазка мені допомогла, саме перше, що мені допомагає, це підтримка моїх рідних людей, моєї сім'ї. Але, знаєте, щоб трішки переключити голову від таких негативних ситуацій, мені моє хобі дуже допомагає. Оце дійсно арт-терапія. Це те, що допомагає трішки голову перезагрузити і на якісь там хвилини або години відключитися, знаєте, якось трошки від реальності. Ой, і насолодитися цією викладкою, оцим тицянням цих страз. Хтось цього не розуміє, хто не любить алмазку чи вишивку, наприклад. Та любе рукоділля – це така терапія позитивна для людей, тому що це позитивні такі емоції. <clears throat> Мені алмазка, звичайно, дуже допомагає. Ну і вишивка тепер, відколи я почала вишивати. Бо якось читала, що про алмазку раніше якось більше читала цього всього в інтернеті, коли там, знаєте, більше, ну, ще взнавала її, як там, що там, це ж для мене колись взагалі було щось нове, то вичитала, що алмазна мозаїка – це свого роду така арт-терапія. І я з цим повністю згодна.
Так, я надіюсь, вам там не засвічує лампа, тому що я ж кажу, тут понавключала підсвіток різних, бо зараз вже десь на пів дванадцяту ночі. Я зараз ще трішки повикладаю та піду спати, бо в мене багато планів на завтра. Багато що треба зробити. В понеділок в лікарню йду ще обстежуватися з цим бронхітом своїм, рентгени, аналізи, все таке. Можливо, вам не треба ця вся інформація, що я розказую, знаєте, але вже так, під алмазку сіла, викладаю та й розказую. Мені теж в коментарях була написала глядачка чи підписниця, не знаю, <clears throat> що я у відео розповідаю багато зайвої інформації. Знаєте, мені здається, що я у відео взагалі говорю в більшості тільки про вишивку або про алмазку. Ну, смотря, <clears throat> дивлячись, яка тематика відео. Якщо про алмазні набори, то, звичайно, я розповідаю про алмазні набори. Якщо це вишивка, то вишивка. Щоб я щось таке там, якусь воду лила у вуха, як то кажуть, <clears throat> мені здається, <laughs> такого немає. А якщо я деколи щось про особисте два слова скажу там, то це, можливо, там буквально пару хвилин буває. <clears throat> А так, щоб я там по півгодини сиділа, розповідала щось, що не стосується теми відео, на мій погляд, такого немає. Але якщо, можливо, дійсно ви теж помічаєте, що я щось зайве, те, що вам не цікаво, не потрібно розповідаю в своїх відео, кажіть, я, може, якось поміняю свої погляди чи відношення до зйомки. Але мені здається, що я не помічаю нічого такого особо аж дуже зайвого, що я там розказую незрозуміло, що в своїх відео. <clears throat> Я розумію, що є люди, які хочуть конкретно по суті. От є в мене ось картина морська з дельфінами, щоб я лише про неї розказала, там тих п'ять-десять хвилин і все, і кінець відео на цьому. А є такі люди, які беруть вишивку чи алмазну картину, сідають її викладати чи вишивати ниточками, і вони хочуть слухати якісь довгі відео на фоні своєї роботи. Я сама така. Я коли сідаю вишивати чи алмазку викладати, я люблю дивитись довгі відео по годині, по півтора, по дві. Мені це цікаво. Звичайно, теж не в кожного блогера, бо є такі блогери, які, хоч і вона хороша, хороша дівчина чи жінка, немає нічого проти, просто ну, не сприймаю. Можливо, голос мені не підходить, можливо, подача інформації, матеріалу у відео мені не підходить. Це ж таке, і це нормально, ми всі різні люди, кожному з нас, знаєте, своє. Я розумію, що я комусь не подобаюся, це нормально взагалі. Ми не можемо, правда, всім подобатись, тому що всі ми різні, в кожного різні смаки, кожному своє в цьому житті. І так насчет всього, не тільки насчет відео, а так насчет всього в житті. Кожному своє, бо всі ми різні. І це добре, бо це цікаво. Бо я думаю, якби всі люди були з одинаковими поглядами, думками, смаками, це було б зовсім не цікаво. І було б все дуже одно, однотонно і монотонно. Якось так. Так, ну що ж, я, мабуть, буду відключатися. Зараз ще трошки повикладаю цю картину і піду спати, тому що вже дуже пізня пора. В якомусь із слідуючих відео покажу вам просування. Це буде не в наступному, тому що в наступному відео я планую розпочати новий бісерний процес і новий процес по вишивці нитками. Буду показувати вам нові старти. Ну а цю картину з дельфінами алмазку я вже покажу вам трішки пізніше, коли буде що показати, щоб вам було цікаво подивитися на якийсь вже викладений гарний шматочок картини. Якось так. Ну що ж, пишіть в коментарях мені свої враження від цього набору, чи вам сподобалось. Заходьте так само на сайт, дивіться, які там ще картини з дельфінами, тому що, я ж кажу, дуже великий вибір таких морських картин на AliExpress. У мене просто очі розбігалися, коли я вибирала цю. Багато краси, звичайно, там є, але обрала і дуже задоволена своїм вибором. Я вже впевнена, що після викладки картина буде просто чудова, буде гарно виглядати. Я вже це казала, кажу знову, тому що справді в мене емоцій приємних, позитивних багато. Наговорилася вже знову, так хочу кашляти, це бронхіт взагалі не дає мені покою. Ну що ж, дякую, дорогі мої глядачі, підписники, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всього вам доброго та до зустрічі в новому відео.